Здоровенькі були. Вигнали ми наших качечок на потічок. Дві тури, тут і старші, і середні. <coughs> Зараз ранок, туман, тепло, буде сьогодні спекотно, але поки ще і свіжо, можна подихати, можна познімати. Потім до купи роботи, не знаю, чи буду мати часу. Наші бобри діти загородили ось таку дамбу, зробили, і тепер тут багато води. Відносно багато води, про те, що не збирався таке як озерце. Кусаються качки між собою. Але думаю, потім <coughs> одні підуть вліво, другі вправо і не будуть далі кусатися. Воно одна вредна бігає за ним. Так, дзвонив один клієнт, цікавився каченятами. І, можливо, сьогодні ми будемо важити і пакувати наших красенів і красунь. Нагадую, у нас є дві сім'ї. У нас є дві сім'ї, і ми можемо формувати різнокровні сім'ї. Одна в селі, друга в нас сім'я в місті. В місті я там продавав вже качурика одного. Досить так непогано важить. Які важать ті, що в селі, я ще не знаю, тому що їх не важили. Тож, коли ми будемо їх важити, я все буду показувати, щоб ви бачили і орієнтувалися по ціновій політиці. Гарні такі великі, як комбайни качурі, є з чого вибрати, тож будемо вибирати найкращих на продаж. Менш більш заспокоялися. Ну, не мета моя їх об'єднати в одну команду. А мета, щоб ті виходили менші теж на потічок і купалися. Ми бачимо, ниряє. Може, вони потім як будуться і будуть собі виходити гуляти, тому що вони покупаються, щось собі якусь тут рязку половлять, якої нема, але там пошолопаються. Бачите, вони ті щось там шолопають. Ну все ж таки на воді, то є на воді і є водойма, то чому би не виганяти качок на потічок. Зараз там щось лазять вони в траві, вони люблять шолопатися, лазити по траві, що шукати, можливо, десь якийсь хробачок є. У нас тут такі зарослі, що трохи як в лісі. О, вже вони собі трошки розкупаються. Добре, я погнав до роботи, як будемо важити качок, будемо вам показувати.
Наш красунчик. Селезень молодий. Ну-ну, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Наш молодий качурик. Це десь кінець травня. Там, та, десь так, плюс-мінус. Ну, 3 кілограми. Наш красень. Сьогодні він їде до міста, а в місті ми йому підберемо з іншої сімейки дві дівчинки, і буде в нас різнокровна сімейка, яка поїде в місто Калуш. Чу-чу-чу-чу. 3 кг. Так. Він такий драпіжний, вибрали ми з тих, до речі, там з тих молодших, то більше качечок, а менше качурики, три тільки качурики. Ось. Привіт! Вибрали найбільшого. Підбираємо до нашого сільського хлопця міських дівчат. Робимо різнокровну сім'ю і будемо сьогодні відправляти на автобус. Зараз йдемо важитись. Вон хлопець вже в коробці приїхав зі села, а дівчатка зараз до нього підсядуть. Так, наша дівчинка на вазі 2445. Ось вона. 2445. Зараз ми ще разочок, як я казав, люблю. Три рази підняв. І опускаємо. 2400. Ось вона, наша красунька. Відчутно було в руках, що вона важкенька. То зараз йдемо її будемо пакувати в коробочку до нашого красеня. Треба акуратно, бо вони люблять покакати з переляку. Ось вона всередині, бачите? І йдемо її в коробку класти. Це наша друга. Драпізніша, ніж там та. Але нічого, ми її зловили. Я думав, що я б їх запхаю всіх в один банановий ящик, вже дзвонив там до знайомого водія, співробітниці чоловік їздить. А він каже, ні, банановий ящик мені не влізе, бо на малій машині їздить. А виявилося, що ми будемо пакувати їх в два ящики, тому що за мало місця. Ось вона, наша красуня. І для неї новий ящик. Такі наші качечки. 2,5 місяці. Селезень німецької селекції.